Вітаю, малята! Я хочу сьогодні розповісти про одну річ, яка є у кожного. А щоб дізнатися, що це, відгадайте загадку. Без цього людині ніяк не прожити, але якщо раптом це загубити, за гроші нове вже не можна купити. Тому бережіть його змалечку, діти. Що це? Так, правильно, це здоров'я. Здоров'я – це великий скарб для кожної людини. А давайте разом вивчимо віршик Людмили Лисенко про здоров'я. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Давай повторимо вірш. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Будьте здорові і пам'ятайте, що здоров'я – головне багатство.